Добрий день добрим людям. Сьогодні мова піде про мій плуг. Той, котрий виконаний з кінного корпусу і саморобної рами в стилі Wirax. Сам по собі корпус плуга — це з так званої двокінки знятий, тобто той, котрий раніше використовували за парою коней. В ньому був поміняний леміш. В даному випадку в мене встановлений бомет. Ось його розміри, будь ласка. Я так розумію, це 30-й. І 40 він має до долота. Вибраний з долотом, оскільки в такому варіанті він краще входитиме в ґрунт. Стійка корпусу була доварена, оскільки в тому варіанті, в якому він був з завода, вона була коротка для мототрактора. Було розраховано таким чином, коли стоїть рама, нижні тяги практично горизонтальні до землі. На даний момент висота до цієї площадки 42 см. Потім поверх цієї пластини приварені дві направляючих. Це для того, щоб корпус не прокручувався відносно рами. Отак от. Польові дошки були зношені, мені довелося їх замінити. Одна з них — це шматок швеллера з кутником довареним, інша — це просто тонший кутник. Розмір я вирішив залишити великим, аби плуг ішов стабільніше і менше зводив трактор в бік. До рами корпус закріплюється отакими от П-подібними болтами, стременами, хто як хоче їх так називає. На 16-ту різьбу. В якості опорного колеса використано звичайне гумове китайське колесо, яке було допрацьоване. Тут добре видно, на нього була замовлена нормальна вісь, замінені підшипники. Гайки були автомобільні, ті, котрі використовують в ступицях. Різьба, відповідно, мілка. Ось видно, як воно в зборі. Ці колеса в мене є універсальними, використовуються як для борін, так для плуга, так і для культиватора. Зроблений нехитрий чистик, котрий зчищає болото. Ось ви бачите, це колесо було в роботі. Я спеціально його не чистив, аби продемонструвати, як воно працює. Як бачите, гума практично чиста. Механізм дуже простий. Дві пластинки і упор. Стійка від культиватора КРН. Просто обрізана та частина, котра вигнута. Чому так? В такому варіанті дуже легко ставити вкріплення КРНовські, і я знаю точно, що воно міцне і однакове по розміру. Тобто мені легко кріпити, я не сумніваюся в тому, що її там зігне чи щось її скрутить колись. Щодо розмірів колеса. В діаметрі воно 220 мм, В ширині близько 65. Знайти його досить просто. Продають його в багатьох магазинах в інтернеті. Я купив у місцевому магазині, але знаю точно, що подібні колеса продавались на Prom.ua і на інших майданчиках. А ось кріплення колеса до рами. Ось в оце місце стає рама. Сюди от затискається, аналогічно до стійки КРН, затискається стійка колеса. Досить просто. Два болти, декілька пластинок. Рама плуга виготовлена схожою на раму однокорпусного плуга Wirax. В основі в неї труба квадратна 50 на 50 мм, товщина стінки 3 мм. Зараз я вам покажу розміри, де які кріплення і як саме вони приварені. Бокова частина рами, та котра коса, вона має 68 см. Поздовжня частина рами від самого переду до ось цього кута має 60 см рівно. Але є дві особливості. По-перше, бокова труба відрізана під 90 градусів, в ню варена заглушка. А поздовжня частина відрізана під кутом. Тобто оця труба цільна, підрізана лише поздовжня частина. Поперечна частина рами від пластини до кута має 53 см. Поперечна і поздовжня частини, як добре видно, мають підсилення косинець. Це відрізаний під 45 шматок від цієї ж труби. Тепер по вузлах. Лівий палець закріплений на пластині товщиною 10 мм. Розміри пластини 100 на 100 мм. Вона приварена в стик і також є заглушкою для поперечної труби. Має два отвори для регулювання, якщо потрібно провернути плуг відносно осі трактора. Кріплення правого пальця – це також пластина 100 на 100 товщиною 10 мм. Але є особливість. По-перше, в ній тільки один отвір, тобто палець неможливо відсунути назад. Далі, приварена вона під рамою, а не в бік. Тобто вона нижча на 5 см. І також вона має ось підсилення. Так само кутник виготовлений з шматка цієї труби. Кріплення до трьохточки виготовлено зі сталевої шини 45 на 8. Ось як ми бачимо, прогнуто у двох місцях, висверлені отвори. І профільної труби 30 на 30 товщиною 2 мм.
Висоту до верхньої точки кріплення потрібно підбирати під ваш трактор, оскільки трьохточкова навіска на тракторі може мати різну відстань від нижніх тяг до верхньої. Потрібно, щоб плуг мав більшу висоту від цієї точки до пальців, ніж має трьохточка. Інакше він не буде підійматися з підйомом хвоста. Щодо цих вух, їх потрібно закріплювати якомога ширше, якщо у вас велика висота. Тобто при збільшенні висоти ми відповідно збільшуємо відстань і аж до ось цього місця. У мене висота відносно маленька, всього-навсього 33 см. Від рами відстань маленька, я зміг поставити досить таки близько. Зараз я складаю цей плуг і продемонструю його вам в робочому стані, тобто в такому вигляді, яким він повинен працювати в ґрунті. Ось так плуг виглядає в повністю зібраному вигляді. Тепер щодо регулювань. Мій плуг виставляється на робочу глибину 19 см. Ось чітко видно, дві колодки дають загальну висоту рівно 19 см. Регулюється колесо двома болтами на кріпленні, котре я показував раніше. Цей болт, відповідно, відпускається, піднімається стійка чи опускається, задається глибина. Цим болтом, якщо ми його розпустимо, ми можемо потягнути по рамі вперед чи назад, відповідно зсунути колесо вперед чи назад. Оцей відрізок труби тут потрібний для того, аби болт не шкребав по рамі, коли ми його пересовуємо. Тобто воно котиться на цьому відрізочку. Ширина захвату регулюється за рахунок переміщення корпусу по боковій трубі рами. Якщо нам потрібно зменшити захват, ми відпускаємо оці от гайки, підсовуємо корпус вперед і отримуємо менший захват. Відповідно, для збільшення нам потрібно відсунути назад. Ви вже могли звернути увагу на те, що обидва пальці на даній рамі закріплені в одну сторону. Це не помилка. В моєму випадку це зроблено спеціально. Якщо ставити палець так, як він мав бути із заводу, це збільшувало б захват корпусу. В той же час мені б довелось корпус плуга підсунути ближче до переду. Я розвернув палець навпаки. Відповідно, мені корпус плуга довелось відсунути назад і вбік. Це мені дало більшу висоту підйому. Тобто від леміша до ґрунту в мене тепер вище, ніж було, якби б я поставив палець так, як він був з заводу.
Всі інші налаштування при роботі з цим плугом потрібно проводити вже безпосередньо талрепами трьохточкової навіски на тракторі. То ніяких додаткових регулювань в цьому плугові не передбачено. Але з іншого боку, це плуг однокорпусний, працювати на ньому досить таки просто, виставити його досить легко і, враховуючи потужність, масу і можливості мототракторів, на мою думку, це найоптимальніший варіант. Побачити, як даний плуг веде себе в роботі, ви можете на одному з попередніх моїх відео. Всім дякую за перегляд, бажаю вам мирного неба і до зустрічі в наступних відео.